У квітні дві тисячі двадцять п'ятого року ринок почав оживати після складного старту року. І поки одні панікують, інші заробляють. Ось п'ять акцій, які показали себе найкраще і мають потенціал зростання найближчим часом. Перша – Microsoft. Акція зросла на одинадцять відсотків лише за один місяць. Усе завдяки впровадженню штучного інтелекту в хмарні сервіси та офісні продукти. Це більше не просто технологічна компанія, це основа цифрової економіки. Друга – Мета. З початку року зростання склало понад тридцять чотири відсотки. Прибутки злетіли, рілси набирають обертів, мета всесвіт рухається повільно, але впевнено. Це історія повернення і нової енергії. Третя – Palantir. Зростання за місяць сімнадцять відсотків. Нові державні контракти, оборонні технології, штучний інтелект для аналітики – саме той сектор, що процвітає в нестабільні часи. Четверта – Tesla. Так, її акції падали. Але за останній тиждень вони зросли майже на десять відсотків. Компанія готує бюджетну модель авто і розвиває автономне водіння. Це більше, ніж автомобілі, це інноваційна платформа. П'ята – Eli Lilly. Компанія продає препарат проти ожиріння, який розлітається рекордними темпами. Ціна акції вже зросла більш ніж на сорок відсотків за рік. У світі, де все змінюється, виграє той, хто діє. Навіть сто доларів, вкладені сьогодні, можуть перетворитись на п'ятсот у майбутньому. Інвестувати не страшно. Страшно нічого не змінювати. Підписуйся на мій канал, якщо хочеш регулярно отримувати добірки акцій, ринкову аналітику та стратегії, які справді працюють. Фінансова свобода не міф, це рішення, і воно починається зараз.